Зниклі не забуті! Безвісті зниклі не забуті! Безвісті зниклі не забуті!
Не мовчи, полон вбиває. Безвісти зниклі не значить забуті. З такими болючими гаслами на мирну акцію підтримки вийшли рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників у Прилуках.
Не мовчи, полон вбиває!
Учасники мирної акції пройшлися головною вулицею міста, намагаючись привернути увагу не лише громадськості, а й державних структур до потреби швидкого повернення всіх полонених та зниклих безвісти.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи!
Серед учасників рідні та близькі полонених, матері, дружини та діти. В руках вони тримають світлини найдорожчих, які не виходять на зв'язок ось уже багато місяців. У поглядах сум, надія і віра на повернення. Пані Оксана розшукує свого зниклого на війні сина.
сто дев'ятнадцята бригада, сто шістдесят четвертий батальйон. Був прикомандирований до п'ятдесят дев'ятої бригади. Безвісти зник двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, прошу небайдужих, хто може бачив, хто може чув, е, де знаходиться наш син. Ми оббили вже всі пороги, Міжнародний Червоний Хрест, е, Ес Бе У, Координаційний штаб. Відповіді немає. Я благаю про допомогу. Знайдіть, допоможіть, допоможіть повернути сина. Віримо, він живий.
Надія вмирає останньою, каже і мама зниклого безвісти захисника Сергія Майстренка.
Пропав безвісти дев'ятого шостого дві тисячі двадцять третього року. Мій син почав воювати ще до повномасштабного вторгнення Росії. Він пройшов Донецьк, Луганськ, був в перших рядах, нічого не боявся. І його Російська Федерація була визнала як терорист за обстріл Донбасу. За його голову навіть давали двадцять п'ять тисяч доларів.
Наново
От. Він воював за контрактами, От. Воює, прийде. А тоді лежав десь у, у Івано-Франковську і було в нього контузія. За чотири дні до війни він разом з хлопцями, які їхали на Харків, поїхав прямо з лікарні воювати. Було Харківське Т Р О, і потім перейменувалася двісті двадцять п'ята там бригада. І він був посланий завдання, на завдання з трьох чоловік.
От, два часа йшов неравний, два часа йшов нерівний бій. От, е, вони ждали підмогу, але так нічого й не прийшло. І після того, так як за актом розслідування, е, мій син е, числиться безвісти пропавшим.
Євгеній розшукує свого зниклого на війні батька.
Він пішов захищати нашу державу, як і всі хлопці, дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Його було призвано в дев'яносто п'яту бригаду, десантно-штурмові війська, в общем, штурмовик. Е, був пропав в населеному пункті Бахмутського району, е, село Дружба, нуль дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Прошу всіх небайдужих, хто може знати його побратимів, е, про його надалі долю. Можливо, він безвісті зниклий, можливо, він в полоні, тому що по акту розслідування було встановлено, що їх накрили мінометним обстрілом.
Таких трагічних історій та людських доль, на жаль, незліченна кількість. Діти, які чекають на своїх татусів, жінки з портретами коханих та згорьовані матері. Гучними були сигнали автівок, котрі проїжджали повз, таким чином підтримуючи учасників акції. Панувала досить напружена атмосфера спільного болю і тривоги.
Звертаюся до вас, шановна громада, шановна, шановні жителі нашого міста Прилуки, а також Прилуцького району. Ми, е, організатори акції підтримку безвісти зниклих та військовополонених, просимо підтримати нас для того, щоб ні влада, ні громадськість не забувала про наших героїв, щоб наші герої швидше повернулися додому, щоб вони знали, що ми чекаємо на них і будемо чекати до останнього, допоки кожного герою не повернуть додому.
Я сестра зниклого безвісті Дмитра Солохи. Хочу, щоб нас підтримали, щоб не були байдужі, тому що сьогодні стаємо ми, а завтра на цьому місці можуть бути інші.
Ця акція стала не лише нагадуванням суспільству про долі українських захисників, а й символом єдності громади. Попри мовчання, атмосфера заходу промовисто свідчила: ми пам'ятаємо, ми чекаємо, ми не здамося.